Всім привіт! Мене звати Віталій, і це знову світ Dark Souls два. А в цій серії ми з вами попробуємо вбити переслідувача. Це такий, скажімо так, хлопець, який появляється ні звідки, псує вам життя, помирає, а потім знову <laughs> появляється ні звідки. Правда, при умові, що я зможу його застати на його місці перебування, та й, в принципі, при умові, що я зможу його вбити. Ну, я то й заморочуся, все одно вб'ю. Але скільки часу це займе у мене, я не знаю. За кадром... Ой. Зловив. За кадром я відкрив е, маєток у е, Маджулі і ще зробив багато цікавих речей. Так, я тільки не пам'ятаю, як туди. Зараз, зараз, зараз. Я собі нагадаю, як туди потрапити. Так, сюди мене не пускає. Точніше, я пам'ятаю, звичайно, як туди потрапити, але це не дуже дорога, яка мені подобається. Так, це я вже відкривав. Ну, окей, тільки довга дорога. Ми знову будемо а, проходити <laughs> локацію по її довгій кромці. Хоча отут я відкрив двері, я не знаю, що тут внизу. Е, сильний во... Блін, це черепашка. А черепашка дійсно може мені нашкодити. Як ти вмер? А! Там не одна черепашка. Блін, жесть. Run for your life! Я тут поза камерою бився з черепахою і, і скажу чесно, я не хочу е, повторювати цей experience. Блін, він так тут стоїть. Окей. До побачення. Я не хочу з тобою битись.
Е, також я прокачав меч, е, броню. То я вже чуть модний. Окей. І отут, в принципі, повинен з'явитися наш переслідувач. А не повинен, а ось, собственно, і він. І скажу вам чесно, я не дуже сильно хочу з ним битися, але... Ем... Давайте попробуємо. Куда ти? Тобто, <clears throat> ти злякався і не підеш зі мене вбивати? Ех. Ну, це не саме страшне, що би могло бути. Що, пташечка його не принесе? А мені пофіг на тебе. Окей. Так. Ладно, як би сказав я. А о, я попав. Тихо, тихо. Хлопець за алебардою. Господи. Але ж мені щастить. Окей. Добро, не зловив. Ух. Ну що ж, тоді ми підемо далі. Цю всю локацію я зачистив. Що немало важливо, цього мужика, я, який тут сидів, я прибив. А, це дало мені можливість отримати новий... А, так, у мене нема більше ніяких цих. О, все дуже погано. Так, а, тут черепашка. На черепашка пофіг. Тут ще один братю, братюня. Так, окей. Це черепашку ми приманимо. Так, все, цього достатньо. А, іди сюди, кіцю. Іди сюди. Це досить важкий ворог. Я дуже неповороткий. Оп. Тихо. Во-во-во-во-во. Тихо, тихо, тихо.
Оп. А! Соснулій. Мінус. Окей. Так, черепашку ми одну ухандошили. Тобто одна черепашка вже не така велика проблема. Ну їх там було штук п'ять. Це... А це якраз проблема. Так. До цього ми колись свій час доберемось. Ой. Не прикрився. Да що ж таке, а? Не! Здохни. О, благо, у мене зараз є колечко, яке мені відновлює трошки життя. Помаленьку. Ой-ой-ой. Так, окей. Сюди ми приходили з моїм корішем. Що хто пам'ятає? А, так, хлопці, хлопці, ходи сюди. Мінус. А, то єдина проблема, що тут реально дуже-дуже довго бігти сюди. Тобто, якщо я буду помирати, то мені прийдеться робити дуже довгу пробіжку. Так, тебе я чіпати не буду. А, дайте, дай Бог пам'яті, куди ж мені. По-моєму, от в ці от двері, які я відкрив. Окей. Ага, абсолютно вірно. А, підловив мене. Скотина, ну. А що ж ти робиш, а? Ну йди сюди, йди. Блін, я б'юся об його щит. Будемо тебе тоді крутити. Перепрошую, але до побачення. Окей, ну, використаємо Естус. А, так, прекрасно. Тут алебардист. До побачення. А, тут ще, по-моєму, хлопці. Так, тут нічого. А що? Що? Ага, окей. Ем... Так, ніштячок. О, самоцвіт життя. Ну, це вже, це вже, це вже дуже мене радує. Е, їх всього три, вже два, тому що я зараз один використаю. Але, скажу чесно, ой, не треба було. Ай, дурак. Так, окей. А, зараз прилетить е, саме от, е, наш переслідувач. І що сумно буде мене нагибати. Оп.
І я сподіваюся, що я його все-таки приб'ю за один раз. Няша. А? Та-та-та. Він дуже швидкий, у нього дуже різкі удари. Тому я буду... А-а-а, ага, буду, буду, буду. А! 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 Все, срака. А, <laughs> так, дорогу до нього я виріжу, ми попробуємо ще раз. Єс! Боже, він здох. Слава Богу, я недаром потратив чоловічність на нього. Тому що, блін, це жесть. Так. Спасибі тобі, друже. Якби не ти, а, все було би значно поганіше. Так, ще один. Ще один гігант. Окей. Ладно, мені зараз не до того. Фу, блін. За четвертим разом і тільки за допомогою фантома я зміг його вбити. Так, певно, що зря я нажав сюди, да? Уї, пташечка, куди ти мене понесла? Блін, хоч би сказала.
Ну, по крайній мірі, тут не буде більше цього, цю, цієї скотини. Фу, так. Забита крепость і зразу же тут Bonfire, боже. Боже, це прекрасно. В Маджулу. Обов'язково в Маджулу. В Маджулу, Маджулу, Маджулу. Так, я на радостях навіть не побачив, а, що мені дали за цю скотину. Так, його душу. Щось же ж точно ще дали. А, так, ще дві людяності у мене є. Так, вибачаюсь, телефон задзвонив. А, нічого не можу з цим зробити, але я не буду відповідати, тому що я не хочу. Окей. Так. Е- п'ятнадцять тисяч душ. п'ятнадцять тисяч душ. Куди їх можна потратити? Звичайно, що на level up. Тому що інших причин не тратити душі я не бачу.
Bearer of the curse, seek souls, seek the king. That is the only way.
Піднімемо вже тридцятий рівень, е- і там будемо думати,
Lest this land swallow you whole, as it has so many others.
е- що з цим всім робити. Так. Окей. Новий рівень. Е- так. Прекрасно. дві тисячі на рівень потрібно. Е, дайте я подумаю, що би я міг. А, я можу підняти життя. Так, напевно, теж зроблю. Підняти на три ловкость. Буде в мене двадцять двадцять. І що в мене лишиться п'ять тисяч. А, може, таке краще. Стойкость. М. Я можу тупо все просрати на це. Я можу зробити отак. дві тисячі вісімсот. Я ще зможу купити камній. А, можна зробити так. І там купити собі кольцо, яке буде абсорбувати здоров'я повержених ворогів. А, я навіть не знаю. Так, воно піднімає фізичну, фізичний захист, тому це точно треба лишити. І це, я розумію, треба лишити. Цікаво, скільки треба прокачати, щоб мені дали ячейку. А як бачите, тут є ячейки, я не можу без них використовувати заклинання. Ну, давайте подивимося.
Навіть. Ловкость треба качати в будь-якому випадку. Так. Давайте так. Окей. Нічого страшного, другий, другого боса ми нарешті вбили з вами. Фух. Нема в мене нічого для Естуса. дві тисячі вісімсот. Так, десь тут була жіночка. Жіночка! Привіт.
I knew.
Я теж знала, що, знав, що я вернусь. По триста. Я можу купити дев'ять. Я куплю п'ять, це буде півтори тисячі. Ще в мене лишиться тисяча триста. Я на них куплю на всяких. Напевно, я не люблю такого плану. Куплю, тихо, куплю шість бомб.
Thank you kindly.
На неї можна було купити і, правда, і чоловіч, ну, людяності, но окей. Причому, до речі, людяність. Я щось не півтори, по-моєму.
But
Півтори.
lonely times these are.
Окей. Поки в мене їх дві, я думаю, що найближчим часом я не буду їх використовувати. Але хай будуть. Так, бомби. І, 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 і. М-м-м-м. О, в мене ще ж є ця. Да, окей, я не побачив. Хоча, хоча хай лежить, вона їсти не просить. А, окей. Так. Ну що ж, а, ми зачистили попередню локацію. А, правда, треба, напевно, туди вернутися і там. Ну, я це вже зроблю поза камерою. А, і нам доступна стала нова локація, яка звається Забита крепость. Ну, блін, не знаю. Давайте глянемо, що воно таке, з чим його їдять і, в принципі, що нам з нею робити. О, хлопчики тут такі, я б сказав. М-м, не маленькі. Так, тут якось дуже дивно. Це все зроблено. О, труп. О. Це було очікувано. О, о, великий осколок титаніта. Блін, треба вернутися і наточити свій, свій меч. Ну ладно, це я зроблю чуть пізніше. М-м- Та ні. Знаєте, кожен раз, якщо я можу, треба під... Але я не впевнений, що мені вистачить душ. А... Скільки це мені дасть? Там, по-моєму, що то біля тисячі. Треба. дев'ятсот. Ні, треба ще когось вбити. Блін, який ти великий і страшний.
Блін, це ж якщо я сюди потраплю, я вже назад не виберусь. А, окей. Ніхрена. А ти не повороткий. Воу-воу-воу-воу. Тихо, тихо. Лягти спадки і не мішатись. Е-е, я туди не хочу, там собачка. Я знаю цих собачок, я коли пробував оце от грати на... Ну, тренувався, скажімо так, я з цими собачками дуже плідно познайомився, для себе нагадав їх. Окей, відкриємо дверку. А, привіт, ти хто?
What is it? I don't know you, and you don't know me. Things are better that way.
Ем, але я хочу з тобою поговорити.
Normally, people keep a safe distance when they see this mark. I'm called Lucatiel. From the land of Mirror to the far east, across the mountains.
І?
They say Drangleic brims with powerful, and so I came to claim my share. But what a strange place.
Тобто ти так само, як я, шукаєш душі.
Even though you are an odd one indeed. I've al- well, you've made a point of engage. I can see that you are mid-journey. If you require assistance, I will help you. I come from Mirror, a land of knights. Don't hesitate to call upon me.
Круто!
Are an odd one indeed. Well, don't.
Так, все, я понял, ти вже почала повторятись. Ладно. Як скажеш. Е, знов великий. Та що ж ти зробиш, а? Прощай. М, О, собачки. Собачки зле. Собачка! Куть, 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 куть. О, слава Богу, здохла від двох ударів. Це мені неймовірно полегшує життя. Собака? Як добре, що ви мене ігноруєте. Ну, ти навряд ли, да? Окей, мінус. Ні-ні, не треба нічого призивати. Да, йошкін кот. Золота смола. Ммм. Смола. Так, від них, я так розумію, треба ухилятись. Б'єш? Ухиляєшся. І знову б'єш. Б'єш? Ухиляєшся. Ну, в принципі, нічого. Ой-ой-ой. Чуть не сплохо. Здохни, тихенько, не бий мене.
А, як ти вмер? Бився, бився. І в жопу відхватив. Не дуже радісно. Скажу чесно, то, що я бачу, це не радісно. О, собачки. Певно, що від вас він відхватив, та? Тихо, тихо. Песики, ша. Ша, хазяїн прийшов. Ша. Так, і... Зак... Закрито. Не піддається. І що? Блін, там щось є. Там он сундучок. Так, все це, звичайно, приємно. А, можеш помочь виманюванню? Да ні, нормально. Ем, то, напевно, хтось самовбився. Ну, я так розумію, вони хочуть, щоб я пішов туди. А, чого я не дуже хочу, якщо чесно. Е... Так, окей, давайте я вернусь назад до Бонфайра і на цьому закінчимо нашу сьогоднішню серію. Тому що якісь у мене дуже смутні побоювання на рахунок цієї локації. Я так думаю, що тут можна вернутися до Бонфайра. А тут, походу, не можна. Блін, прекрасно. Ну да. Бонфайр для слабаків. От він такий близький і, і такий е, нездоланний. Ну окей, в будь-якому випадку пропоную сьогоднішню нашу серію закінчити. Далі я вже буду дивитися, куди там можна піти. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо! Прощай. Е, окей. Так. Що я маю на увазі під автоприцілюванням? А,